Всім доброго дня! Зараз у нас в Україні дуже актуальною є проблема довгої відсутності електроживлення, і попит на системи резервного живлення неймовірно зріс останнім часом. Придбати будь-яке джерело безперебійного живлення наразі майже нереально, не кажучи вже про безперебійник під зовнішню акумуляторну батарею. Натомість ще можна знайти ось такі старі малопотужні на 300-400 Вт комп'ютерні безперебійники, наприклад, як ось ця найпоширеніша модель Powercom BNT-600AP. На просторах інтернету вже є досить багато варіантів щодо використання його із зовнішнім акумулятором. Але безперебійники даного типу мають один великий недолік – це дуже малий струм заряду акумулятора. І про заряджання акумуляторної батареї ємністю декілька десятків ампер-годин не може йти ніякої мови. Ця проблема пропонується вирішуватися за допомогою зовнішнього зарядного пристрою, що є, на мій погляд, дуже незручним варіантом, адже це вимагає ще одного додаткового приладу. Тому була поставлена мета, що задля зручності наш модернізований безперебійник повинен сам заряджати акумулятор великої ємності, без ніяких додаткових зовнішніх зарядних пристроїв. Також слід нагадати, що дана модель джерела безперебійного живлення не може використовуватись для живлення котлів і насосів, адже форма вихідної напруги у нього не синусоїда. Отже, яких змін набув наш піддослідний ззовні? Спереду з'явилась кнопка примусового відключення внутрішнього бузера, але, як показала практика, ця кнопка майже ніколи не використовується, тому що бузер при роботі від акумуляторної батареї можна просто вимкнути шляхом короткочасного натискання кнопки Power. При повному розряді акумулятора бузер все одно починає пищати частими імпульсами. І ось тут вже можна і скористатися кнопкою, але ж треба мати на увазі, що в цьому випадку пора вже вимикати безперебійник задля уникнення глибокого розряду акумуляторної батареї. Вбудований вольтметр задля контролю напруги акумулятора та кнопка для його ввімкнення. Кулер для видуву теплого повітря із корпусу. Оскільки наш старий новий безперебійник призначений вже для довготривалої роботи, а також оскільки він вже містить всередині потужний зарядний пристрій, то вбудова кулера обов'язкова. На задній частині корпусу з'явилися тільки отвори для виводу дротів до зовнішньої акумуляторної батареї. Я вирішив не заморочуватись із заміною штатних, але не дуже практичних роз'ємів для підключення живлення та навантаження на, як деякі роблять, звичайні електричні розетки. Залишив як є. У звільнений об'єм від акумулятора 7 Ах ми вже можемо помістити корпус перфорованого джерела живлення, який в народі дуже часто називають трансформатор для світлодіодної стрічки. Він після незначної переробки буде у нас виконувати основну роль зарядного пристрою. Модель даного джерела живлення слід обирати, виходячи із двох параметрів: розмір його корпусу, котрий повинен поміститися в наявному об'ємі, та вихідний струм, котрий бажано має бути на декілька ампер більше від бажаного струму заряджання акумуляторної батареї, В моєму випадку при струмі заряджання 8 А так званий трансформатор використовується типу такого 12 вольт 10 А. Закріплено його за допомогою гвинта та болта до дна корпусу. Ось тут поруч за допомогою кутка прикручена плата контролю заряджання, зроблена із звичайної макетки. На правій боковій стінці два отвори для доступу викрутки до підстроювальних резисторів. Один нижній для налаштування вихідної напруги джерела живлення, котрий знаходиться на ньому самому, другий для налаштування зарядного струму, котрий знаходиться на платі контролю заряджання. Дроти для живлення блоку живлення 0 фаза і земля припаяно до основної плати Powercom. 0 та фаза паралельно ось до цього великого варистора, земля поруч. Вихід зарядного пристрою за допомогою дротів 0,75 мм квадратних припаяно до двох дротів, котрі йдуть до зовнішнього акумулятора, та до плоских клем, котрі підмикаються до існуючих акумуляторних клем. Але рекомендую не використовувати такі клеми, оскільки при роботі інвертора на максимальному навантаженні через них проходить досить великий струм до 40 А, і при їх поганій якості та при поганому контакті вони можуть дуже сильно нагріватися і навіть плавитися. Тому краще їх обрізати і спаювати. Площина перерізу дротів до зовнішньої акумуляторної батареї повинна бути не менше 4 мм квадратних, довжина не більше 2 метрів. Ось цей діод спеціально виведено якомога ближче до кулера, оскільки він сильно нагрівається при зарядці акумулятора. Плата терморегулятора, котру можна придбати готову від радіоконструктора або навіть і сам конструктор, але декілька радіодеталей треба буде замінити. Ось цей термістор, котрий в мене схований під термоусадкою, який буде вимірювати температуру всередині корпусу, необхідно розміщувати якомога ближче та рівновіддалено до радіаторів вихідних транзисторів інвертора та металевого корпусу джерела живлення, тобто приблизно як у мене. При такому розташуванні вентилятор буде вмикатися вчасно і при роботі інвертора, і при роботі зарядки. Ось цей дріт від кнопки вимкнення бузера ввімкнений просто в розрив бузера. В процесі хірургічного втручання у нашому Powercom виявився один дуже важливий момент. Як бачите, на цьому роз'ємі контакти 0 та фаза промарковані. Цей безперебійник, як і абсолютна більшість йому подібних, не є фазозалежним, тобто йому байдуже, на який контакт вхідного живлення подавати фазу, а на який 0. Але подивимося, що відбувається, якщо ми фазу подамо на контакт, котрий маркований як 0. Як бачите, з'являється фаза на загальному проводі і, відповідно, на мінусовому контакті акумулятора. Я не ризикував перевіряти, що відбудеться, якщо при цьому торкатися до нього, і вам, звісно, не раджу. Тепер поміняємо 0 та фазу місцями.
Як бачите, тепер такої бяки немає. Тому задля вашої безпеки наполегливо раджу вставляти вилку в розетку правильною орієнтацією. Щоб зрозуміти, чому так відбувається, треба подивитися в принципову електричну схему Powercom. Як бачите, контакт вхідного живлення позначений NE, він через дросель з'єднаний із загальним проводом. Тому на цей контакт дуже бажано подавати саме 0. А якщо подасте фазу, то і на масі з'явиться фаза, що може бути небезпечним навіть для життя. Перед вами загальна електрична схема всіх плат і запчастин нашого модернізованого безперебійника. Зверніть увагу, елементи, котрі намальовано чорним кольором, це те, що нове, а кольорові – це ті, котрі залишаються на існуючій платі Powercom та на платі джерела живлення. Не буду детально розбирати принцип роботи, лише поясню основні моменти. В абсолютній більшості перфорованих блоків живлення потужністю до 250 Вт схема вторинного низьковольтного кола побудована по даній схемі. Необхідно замінити електролітичні конденсатори напругою на 25 вольт, якщо вони на 16, а вони скоріш за все на 16. Вихідна напруга задається дільником напруги, верхнє плече якого складається із R5, а нижнє із R7 та підстроювального R8. Оскільки наше джерело живлення має видавати напругу до 15 вольт, тому для підвищення вихідної напруги нам необхідно збільшити R5 шляхом заміни його або шляхом послідовного додавання ще одного опору. В моєму випадку послідовно до R5 додано опір R6. Ось, до речі, формула розрахунку вихідної напруги. Ось в цій точці необхідно припаяти провід, котрий потім під'єднається до плати керування зарядом. Тобто у джерела живлення вже буде три вихідних контакти – плюс, мінус та контакт керування його вихідною напругою. На платі контролю струмом заряду цей світлодіод не обов'язковий. Він просто нам буде вказувати, коли йде обмеження струму заряджання, котрий в свою чергу регулюється ось цим резистором R15. Світлодіод можна замінити на опір 600-700 Ом. Слід відмітити, що дана схема не зможе регулювати струм заряду акумулятора менше ніж 7 А. Тому якщо у вас акумулятор ємністю менше ніж 60 Ах і ви хочете його заряджати правильним струмом в 1/10 від ємності, то дану схему доведеться доробляти. Запобіжник на всякий випадок, не обов'язково, я не ставив. Ось цей опір R9, коли транзистор VT2 повністю відкривається, він підмикається паралельно до верхнього плеча вищезгаданого дільника напруги. Його необхідно розрахувати так, що коли він паралелиться із резисторами R5 та R6, то вихідна напруга блоку живлення має скласти від 9 до 10 вольт. На цьому діоді падіння напруги становить 0,3 вольта при струмі до 1 А. Тому рівень вихідної напруги джерела живлення визначається сумою напруг повного заряду акумуляторної батареї та падіння на цьому діоді. При використанні автомобільного акумулятора виходить 14,2 вольта плюс 0,3 вольта. Отримаємо 14,5 вольта. Якщо ви будете використовувати герметичний AGM або гелевий типу такого, то вихідну напругу блоку живлення необхідно встановлювати 14,1 вольта. Для роботи регулятора струму нам необхідно мати живлення операційного підсилювача DA1 мінімум на 2 вольта вище від напруги на виході блоку живлення. Ці 17 вольт ми отримуємо від стабілізатора напруги Q21, котрий вже існує на платі Powercom, який раніше використовувався для заряджання штатної акумуляторної батареї. На платі Powercom випаюємо D26, R37, R49 замінюємо на 3 кОм або послідовно до існуючого підпаюємо резистор 820 Ом. Замість R64 ставимо перемичку. Подаємо живлення і підстроювальним VR1 налаштовуємо напругу на виході мікросхеми 17 вольт. До речі, поясніть мені хто-небудь, будь ласка, у коментарях призначення ось цього ключа Q24. Або я чогось не розумію, або тут якась помилка в схемі. Більше на платі Powercom нічого не змінюємо. На платі терморегулятора послідовно з нашим навантаженням кулером встановлено опір R21, котрий знижує живлення кулера до близько 8 вольт. Справа в тому, що ці маленькі вентилятори, в моєму випадку 40 на 40 мм, дуже шумлять, тому довелося таким чином трохи зменшувати його шум. Звісно, ефективність його теж впала, але це такий собі компроміс. А взагалі краще використовувати кулери більшого розміру та так звані малошумлячі, якщо, звісно, ви знайдете місце в корпусі для нього. Цей резистор відповідає за гістерезис терморегулятора. При налаштуванні температури спрацювання кулера його необхідно тимчасово випаяти, аби гістерезис вам не заважав. Я налаштовував, просто помістивши термістор в долоню, тобто температура запуску охолодження склала десь 36 градусів. Практика показала, що так нормально. Про розташування термістора всередині корпусу я вже казав, необхідно цей момент обов'язково враховувати. Подаємо живлення, не забуваємо про фазу та нуль, налаштовуємо вихідну напругу блоку живлення 14,5 вольт. Щоб налаштувати струм заряджання акумулятора, нам необхідна розряджена акумуляторна батарея з напругою не вище 12,5 вольта. Крім того, ця батарея повинна бути справна або якийсь інший еквівалент навантаження. Я використовую старий радянський резистор опором близько 1,5 Оми, щоб він миттєво не згорів, помістив його в склянку з водою. На мультиметрі ставимо вимір напруги до 2000 мВ і під'єднуємо щупи до вимірювального резистора шунта R14. При його опорі в 1 соту Ома 10 мВ буде дорівнювати 1 А. Підключаємо клеми до акумулятора та пробуємо вмикати. Зараз у мене, до речі, немає світла.
Як бачите, бузер вимикається просто. Зараз безперебійник трохи попрацює і в ньому вімкнеться кулер. Як ви можете почути, він достатньо шумний, на жаль. При навантаженні в один системник, один монітор та настільна лампа такої акумуляторної батареї мені вистачає мінімум на 3 години роботи безперебійника. Даний модернізований безперебійник працює в мене вже майже місяць, поки що без нарікань. Всім дякую за увагу, ставте лайк, до побачення.